Глава 15. Ми, сильні, повинні терпіти немочі безсилих, а не собі догоджати. Кожен з нас повинен догоджати ближньому на благо для повчання. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, лихослів'я тих, що лихословили тебе, впали на мене. А все, що написано було раніше, написано нам на повчання, щоб ми терпінням і втішанням з Писання зберігали надію. Бог же терпіння і втішення нехай дарує вам бути в однодумстві між собою за вченням Христа Ісуса, щоб ви однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до слави Божої. Говорю ж, що Ісус Христос став служителем для обрізаних заради істини Божої, щоб виконати обітниці Отцям, а для язичників з милости, щоб славили Бога, як написано: «За те буду славити Тебе, Господи, між язичниками і буду співати імені Твоєму». І ще сказано: «Звеселіться, язичники, з народом Його». І ще: «Хваліть Господа всі язичники і прославляйте Його всі народи». Ісая також говорить: «Буде корінь Ієсеїв, що постане володіти народами. На нього язичники надіятися будуть». Нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. І сам я певний за вас, браття мої, що і ви повні доброти і всякого пізнання, і можете настановляти один одного. Але писав вам, браття, з деякою сміливістю, почасти ніби для нагадування вам, заданою мені від Бога благодаттю, бути служителем Ісуса Христа у язичників і виконувати священнодійство благовістя Божого, щоб ця жертва язичників, освячена Духом Святим, була благоприємна Богові. Отже, я можу похвалитись у Христі Ісусі в тому, що стосується Бога. Бо не смію сказати що-небудь таке, чого не створив Христос через мене у підкоренні язичників вірі, словом і ділом, силою знамень і чудес, силою Духа Божого, так що благовістя Христове розповсюджено мною від Єрусалима до Іллірика. Притому я намагався проповідувати не там, де вже було відоме ім'я Христове, щоб не будувати на чужій основі, але, як написано, кому не звіщалося про нього, побачать, і ті, що не чули, дізнаються.
Саме це багато разів і перешкоджало мені прийти до вас. Тепер же, не маючи такого місця у цих країнах, але з давніх літ маючи бажання прийти до вас, як тільки вирушу у дорогу до Іспанії, прийду до вас. Бо маю надію, що, проходячи, побачусь із вами і що ви проведете мене туди після того, як я натішусь хоча б почасти спілкуванням з вами. А тепер я йду до Єрусалима, щоб послужити святим, бо Македонія і Ахая стараються зібрати деяке подаяння для бідних між святими в Єрусалимі. Стараються, але й боржники вони перед ними. Бо коли язичники стали учасниками у їхньому духовному, то повинні і їм послужити в тілесному. Виконавши це і вручивши їм цей плід, я вирушу через ваші місця до Іспанії і певний, що коли прийду до вас, то прийду з повним благословенням благовістя Христового. Тим часом благаю вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа допомагати мені в молитвах за мене до Бога, щоб позбутись мені невіруючих в Юдеї і щоб служіння моє для Єрусалима було приємне святим, щоб мені з радістю прийти до вас із волі Божої і заспокоїтися з вами. Нехай же Бог миру буде з усіма вами. Амінь.